Вітаю! Сьогодні ви на програмі «Перерва». І з нами Ігор Волошин. Поговоримо про батьківство, роботу держслужбовцем та зацікавленість Іллєнком. Вітаю!
Привіт.
У вас так багато ролей: держслужбовець, письменник, батько, телеведучий. Що допомагає вам скрізь встигати?
Взагалі треба відчувати своє серце в будь-якій ситуації, мати узгодженість з самим собою. Як би там не, це не, не звучало, можливо, трошки так смішно, да? Якщо ти з собою розставиш свої життєві пріоритети, якщо у тебе є комфорт твоєї сім'ї, все одно можна багато що встигнути. І, звісно, хотілося б, щоб в добі було більше часу, не тільки двадцять чотири години, там, а хоча б тридцять, там, сорок, можна було більше встигнути. Тому головне все вчасно розставити пріоритети, розкласти все по полицях, і якщо є дійсно підтримка твоєї сім'ї, то все можна встигнути.
Вам, як заступнику директора ЦНАПу, як ви вважаєте, що повинні знати школярі про таку установу, як ЦНАП?
Дуже гарне запитання, дякую. Насправді ЦНАПи створені там в Україні вже понад тринадцять років. Це ідея створена як формат єдиного вікна. Раніше старші люди пам'ятають, для того, щоб отримати будь-яку довідку, треба було бігати по різних інстанціях, кабінетах, десь домовлятися. А от, от вже тринадцять років тому держава створила такий формат єдиного вікна, як, як ЦНАПи, для того, щоб людина, заявник, мала можливість прийти в одне місце, подати свої документи і з часом їх отримати. Також це позбавляє певних моментів корупції, тобто людина не має контакту з тим, хто працює з її документами. Що ще треба знати, що понад триста сорок послуг в Черкаському ЦНАПі, зокрема, надається. В Черкасах різні абсолютно напрямки, і паспорти, і водійські посвідчення, і місце реєстрації, і реєстрація фізичних осіб підприємця, і будівельні напрямки, і таких таких дуже багато-багато послуг. Тобто єдине зручне місце для того, щоб людям отримати свою, отримати свою послугу адміністративну.
Дякую. Ми знаємо, що ви написали книжку.
Угу, ось вона.
Розкажіть, будь ласка, про історію створення цієї книги.
Насправді я любив завжди читати, особливо з дитинства, у мене досить непогана бібліотека. І коли почалась повномасштабна війна, я нічого не міг читати серйозної літератури, хоча в мене її вдома достатньо. Я почав читати, брати в друзів дитячі книги. У мене тоді ще, нас тоді ще не було синочка, в мене не було ще достатньо дитячих книжок. Я позичав друзів, там, знайомих. І ми з дружиною вдома читали дитячі книжки, якось я надихнувся, думаю, ну чекай, я ж можу теж щось спробувати. І плюс книжка на реальних подіях про нашого улюбленого кота з дивною назвою, з дивним назвою іменем Мелман. І в цій книзі про це написано, про наше, наше знайомство, про наші пригоди.
Описано багато моментів, як ми і волонтеримо, і допомагаємо людям. Тобто це реальна історія. І я радію з того, що вона, в принципі, людям зайшла. Навіть професійні психологи, соціальні працівники беруть на озброєння цю книгу і рекомендують під час там навчальних процесів в школах, зокрема, там, з роботою з дітьми, сім'ями. Тому, в принципі, на цьому не буду зупинятися, є достатньо ще ідей, вже певні напрацювання. Хочу в цьому далі напрямку рухатися.
Як ви і сказали, у вас є синочок, ви батько. Як батьківство змінило ваш підхід до роботи або спілкування з людьми?
Схоже питання з першим, яке ви ставили, змінило абсолютно, тому що вже змінився повністю пріоритет, де не ти в центрі Всесвіту, скажімо так, чи в, чи в центрі там, не знаю, інші якісь потреби, а дійсно твоя дитина. Навіть змінився елементарно твій сон, твій побут, повністю нас, ми прокида... зараз вже прокидаємося нормально, а раніше і, і серед ночі прокидалася, тому, коли була маленька дитина. Також кількість там годувань. Тепер у нас вся квартира повністю це суцільна дитяча кімната, купа іграшок. Треба бути обережнішим, куди ти стаєш, тому що, тому що може впасти, пошкодити себе перш за все. Це все класно, тому що ти дорослішаєш не тоді, коли ти тобі там виповнилось вісімнадцять чи ще коли, а коли ти, ти, ти несеш вже відповідальність не тільки за себе, там, за, за свою там, дружину чи чоловіка, а й вже за, за, за дітей. Це справжнє дорослішання, тому що ти повністю міняєш свій спосіб життя, міняєш свої пріоритети, ще раз повторюся, і я щасливий з того, і рекомендую, що, повторюсь досить банальної фрази, що діти – це щастя насправді.
Дякую. Е, наша школа носить ім'я Юрія Герасимовича Іллєнка, і ми б дуже хотіли поцікавитись, чи цікавились ви творчістю Іллєнка, можливо, є які цікаві історії?
Творчістю Іллєнка я цікавився. Хочу сказати, що я вже півтора десятка років є членом топонімічної комісії міста Черкаси. Це та комісія, яку, яку не дуже люблять Черкаси, яка є дорадчим органом міської ради при перейменуванні чи найменуванні різних вулиць, провулків, тобто скверів, і, і також найменування, зокрема, шкіл, тому що вашу школу теж найменовано іменем Іллєнка. І ми, я, будучи в цій комісії, був серед тих, хто дійсно підтримав цю ідею найменування вулиці, найменування школи імені Іллєнка. Творчістю знайомий ще з дитинства, тому що це, звісно, відомий український режисер і оператор, взагалі велика творча родина Іллєнків. І дійсно приємно, що так, такі постаті народилися саме в нашому місті. Недалеко від вашої школи був будинок цієї сім'ї. І, звісно, я підтримав ідею найменування, ще раз повторю, цієї вулиці і школи імені Іллєнка. А в свій час в дитинстві і в молодості, в юності дивився і, і фільми Юрія Іллєнка. І розкажу теж історію, я вам її розповідав <laughs> перед нашою зйомкою, що, будучи студентом університету, історичного факультету, разом з одним з викладачів журналістського факультету української філології, ми фактично займалися таким чорною справою, називаємо так, поширенням українських кінофільмів. Ми переписували з відеокасет, переписували на диски тоді. І та колекція була понад тридцять кінофільмів тоді, і, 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 і мультфільмів. І левова частка цих фільмів була саме за режисури чи за операторства Юрія Герасимовича. І ми ці, виходить, фільми поширювали по Черкаській області і по Україні в цілому, для того, щоб ще більше і більше людей знайомилися саме з українським кінематографом, з українською культурою як, як такою. Тому, як виявилося, я не всі фільми ще бачив, ми що не дивилися по списку з вами, але буду наздоганяти, щоб подивитися ще більше фільмів Юрія Іллєнка.
Чудово. <clears throat> Як ви і сказали, ви були серед ініціаторів перейменування вулиці Горького на Іллєнка. Можете розказати детальніше, як це відбувалося, можливо, якісь аспекти?
Раніше, до вступу того, як був ухвалений в Україні закон Верховною Радою про перейменування вулиць, скверів, взагалі топоніміки в Україні, позбавлення від радянщини, від, від тоталітарних назв, до, це був ухвалений такий закон в Україні. Після цього було легше перейменовувати, і сьогодні легше перейменовувати вулиці чи найменовувати. До цього, коли не було цього закону, переконати депутатський корпус, тому що комісія топонімічна, як я вже казав, вона має дорадчий орган, вона, там входять різні професійні історики, краєзнавці, архітектори, митці черкаські, журналісти, науковці. І це така велика комісія, в тому числі депутати Черкаської міської ради. Ця комісія працює, є певна концепція, власне, яке повинно бути обличчя міста. Я вважаю, що кожне місто, кожен населений пункт, як і країна в цілому, має своє обличчя. Тобто, по чому впізнають, по чому орієнтуються. І якщо говорити про місто Черкаси, дуже важливо, щоб Черкаси теж мали своє таке особливе обличчя. Тому вулиці, які ми найменовуємо чи перейменовуємо, вони мають кілька таких концептуальних позицій. Перше, це те, що є такі вулиці, які, ну, мають бути, скажімо, відомі всьому українцю, там, там імені Шевченка, там, знаю, Франка, Лесі Українки, там, Грушевського. А також є вулиці, які є так звані черкасизми, тобто такі вони особливі саме для нашого регіону. Ми знаємо, що є така, наприклад, мікрорайон Казбет. Його ніде немає там інших районів, але це така особливість. І ми назвали вулицю, вулицю Казбетську. Також є постаті, які народилися в Черкасах чи Черкаській області, зокрема, Юрій Герасимович – це одна з тих постатей, яка народилася, народився в Черкасах, тому я вважаю, що така вулиця повинна бути в місті. І таких постатей у нас немало в Черкасах, якими ми пишаємося. Там той самий В'ячеслав Чорновіл, колись ми вулицю Енгельса перейменовували, ми навіть цілі робили акції протесту там з надписами, з плакатами, що в Черкасах мають бути українські назви, а не там радянські чи які нав'язані іншими тоталітарними режимами. Тому це така довготривала робота, дійсно, коли працюють експерти, потім це питання голосується на цій комісії, а потім його вноситься на засідання виконавчого комітету, і згодом уже Міська рада голосує, сесія, депутати голосують або не голосують. І інколи було, зокрема, як з вулицею згаданою мною Чорновола, разів п'ять відмовляли нам в найменуванні перейменуванні вулиці. Ну, з Іллєнко було простіше, тому що вже був ухвалений той закон, про який я казав раніше, що вже фактично нас закон зобов'язував позбавлятися тоталітарних назв, там радянських назв, імперських назв. Тому, власне, от з Іллєнком було трошки простіше. Але я радий, що була в попередньому, зокрема, скликанні депутатському корпусі була група людей, які активно це підтримували, депутати, члени виконавчого комітету, і спільними зусиллями нам вдалося от, дійсно набути таку класну назву, таке, таким іменем закарбувати і на вулиці, і вулицею, і, звісно, школою.
Ви ведете свою програму «Актуально з Волошиним». Як ви обираєте теми для цієї програми і що для вас актуально?
Що для мене актуально. Насправді, намагаюся слідкувати за новинами і в світі, і в Черкасах, і в Україні, що зараз турбує людей. Також намагаюся бути уважним до свого оточення. Це там друзі, знайомі, батьки обов'язково, колеги на роботі. Що людей зараз турбує, що їх цікавить, що їм болить, власне. І коли ти і відчуваєш суспільство, і слідкуєш за тими темами, новинами, про які пишуть колеги-журналісти, то очевидно, що вони також тримають на пульсі ситуацію. І, відповідно, вже намагаємося підбирати тих експертів, тих гостей в студії моєї програми «Актуально з Волошиним» для того, щоб люди роз'яснювали ситуацію, пояснювали, чи в чомусь допомагали, в чомусь щось рекомендували. Ось така відповідь.
Дякую. Якби у вас була можливість запросити на програму будь-яку людину, хто б це був, про що б говорили?
Я би поділив би на дві частини знову ж цю відповідь. Це, можливо, якісь історичні персонажі, які були колись жили, і сучасники. То якщо повернутися до історичних персонажів, кого б я запросив би на свою програму і хотілося б дійсно поговорити, був би той самий Іллєнко, там, В'ячеслав Чорновіл, там, Іван Маз... Іван Франко, Іван Мазепа, якщо говорити про українських відомих постатей. Якщо говорити про світового рівня, я би запросив би на програму, як би це не звучало, можливо, дуже голосно, я б хотів зробити інтерв'ю з, з, з Ісусом Христом, там, з Мухаммедом, можливо, там, з Буддою, з такими людьми, які змінили світ повністю. Я би запросив би там Черчилля на інтерв'ю, там, Маргарет Тетчер, ну це такі вже уявні речі, да, про які я говорю. Із сучасників, я не хочу назвати це прізвище, але ми знаємо, через кого у нас е, триває війна в Україні, і мені би хотілося би подивитися людині в очі і запитати, що ти робиш, навіщо ти це робиш, вбиваєш наших дітей, нищиш нашу країну, нашу націю. І, можливо, інші постаті сучасного світу, з якими я поспілкувався би, хотів би в своєму інтерв'ю. Тому, дійсно, ці речі важливі, і коли ти дивишся в очі і відчуваєш людину, з якою ти спілкуєшся, це насправді круто.
Ну і на завершення, яку б ви пораду могли дати молодому українцю?
Молодому українцеві.
Перш за все, це, перш за все, це бути вірним собі. Бути, відчувати себе, перш за все, любити себе. Як би там нас не вчили, можливо, там, там радянська якась педагогіка, що там треба віддати своє, поділися, віддай. Але коли ти відчуваєш себе, коли ти в гармонії з собою, то тобі легше жити по цьому. Наступна цінність, яка повинна бути в твоєму житті, це обов'язково твоя сім'я. Це найголовніше. І твоє життя повинно формуватися навколо, навколо цього. І обов'язково бути патріотом своєї держави, де ти живеш, де ти плануєш створювати свою, свою майбут, майбутню сім'ю. Це надзвичайно важливо. І обов'язково бути професіоналом. Неважливо, яку ти професію обереш, чи ти будеш, не знаю, водієм зі всієї поваги, там, електриком, не знаю, чи бухгалтером, чи юристом, чи президентом, це не має значення. Важливо, щоб ти був професіоналом. І скажу, відкрию такий секрет, хоча це дитяча програма і ви ще діти, що так, всі уроки важливі під час школи, коли нас навчають, нас намагаються максимально навантажити знаннями, це класно, у нас дуже крута педагогіка в Україні, але обери те, що тобі подобається. Подобається тобі бути тільки фізкультура чи, чи праця, займайся цим, але професійно. Отак, щоб тебе було круче тебе нікого не було. Подобається тобі малювати, не знаю, займайся цим. Гарно тобі йдуть мови чи математика. Ось. Тобто визнач, що для тебе важливо, що, що тобі подобається, щоб ти був професіоналом, щоб ти був найкращим у, у цій справі, і казали там ось там, Анастасія, вона там найкраща журналіст України з світовим іменем. І нема питань. Неважливо, може ви там не дуже добре знаєте математику, там, чи не дуже добрий голос під час там співу чи щось, але важливо бути професіоналом і з люблячим серцем, тому що любов перемагає.
І наостанок традиційне питання: чим ви зазвичай займались на перервах, можливо, є цікаві історії?
Історій дійсно багато, не всіх можна розповідати, але скажу, та чим займалися. Спілкувалися між собою, грали в різні ігри, це в залежності дійсно від класів. Ну і було часто, що списували домашнє завдання, хай не, не слухає моя, моя рідна двадцята школа, там мої вчителі. А, щось доганяли, там, якщо там забув вивчити вірша якось там доганяв. Було час, там йшли в їдальню, всі, всі тусувалися. Ще був момент, коли вже в старших класах я був, а мене рідний брат, мене є молодший, я ганяв його з курілок, тому що я був проти, щоб він курив, то я заривався туди, сварився з ним, щоб, щоб він не, не курив поза, поза школою. А так, в принципі, дозвілля проводили, спілкувалися, е, як би це не називалося, слово таке, дуріли, от, кайфували життям.
Дякую, до зустрічі!
Дякую. До зустрічі.